Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. В котлі під Добропіллям сталася кривава бійня, яка мало не стала епіграфом до падіння системи. Один із офіцерів, якого підозрюють в злочинах в Оленівці, саме того, що брав участь у стратах українських полонених, був кинутим у вир. Його роту несподівано направили на підкріплення, щоб прорватись до оточених частин, але на шляху трапилось оточення самого підкріплення. Він зміг дістатись до лінії своїх, але вже не вибрався. Тяжко поранений він благав прощення, просив пощади. Втім, його кинули свої ж українці. Отпустіть. Чути було його голос у вирії бою. Підрозділи Р Ф навколо відмовлялися рятувати його і його людей. Не ризикуй, бо і нас зачепить. Його заклик до українців став свідченням остаточного краху зброї і моралі. Солдати, які залишались живими, бачили його останні зусилля. Зігнутий, виснажений з важкими пораненнями, він ледь тримався на ногах. Дехто лишався поруч, але не витратив медикаменти. Дехто лишався поруч, але не витрачав медикаменти на нього. Нуль допомоги від своїх же, бо російські солдати знали, вже не врятують навіть себе. Дехто з ближніх позицій запам'ятав, що він кричав: «Отпустіть, я ваш». Якби могли б, вони б мовчки кинули зброю, але це був не жест смирення, це крик людини, яка в останню мить усвідомила злочинність свого шляху, отримала люту карму. Пише, що прізвище підполковника Атрощенко, інформація перевіряється. Ця історія не про героїв, не про ворогів, це про падіння влади і страх війни, коли навіть вбивця починає молити про життя, коли війна стирає кордони і ніхто не застрахований. І саме ця трагедія стала відлунням стану армії противника. Коли їхні командири гинуть в оточенні, ще вчора вірячи в свою безкарність, коли ті, хто чинив насильство, отримають відповідь від долі. Українські сили, які оточили росіян, захлопнули котел і встановили контроль. Забрали тіло офіцера, задокументували свідчення кількох очевидців. Це важлива інформація для воєнних трибуналів. Що ж, цей епізод може стати символом внутрішнього перелому, коли навіть вищі офіцери втрачають підтримку від власних, коли рота замість витягти свого кидає його в біду, це розпад дисципліни, це сигнал іншим, хто ще стоїть. Не всякий наказ буде виконаний, не кожна лояльність витримає страх і смерть для України. Це не лише моральний тріумф, а сильне підтвердження, що режим, який жорстко карав інших, тепер карається сам. А ось що говорять самі окупанти про власне командування і ситуацію в цілому.
три девять четыре, да, постоянный штурм, даже, я скажу вам так, получается, восьмого мая по рации там было передано двум ребятам, надо было перебежать с двадцать первого красного на двадцать пятый красный. Там работали бойцы ВСУ, снайпер, пулеметчик. Они не могли просто это сделать. Тогда командир сказал, мы въебем тогда по вам танком просто, и все, если вы не выполните эту задачу. Загранотряды элементарные, как бы был момент, тоже на Старомайорском, семьдесят человек обнулил свой командир жить просто. Они откатились зэки, трехсотые, там кто-то без рук, без ног, он их обнулил тут же этой ночью в лесополке.
Как бы ни шагу назад, вот эту тему они поддерживают любыми силами, любыми способами захватить эту территорию. Скоту даже получше, его хотя бы откармливают перед смертью. Это будет продолжаться, будут повышаться суммы подъемные, там, агитации элементарные по всем улицам, подпиши контракт за родину. Я говорю сразу, но это того не стоит просто. Зэки, понятно, которым там дают там чуть ли не пожизненные, блядь, повезет, не повезет, если честно. Без ноги приедет, но красавчик больше не вернется. Но это если повезет без ноги вернуться и откатиться. А откатываться по пять, по семь километров. Просто элементарно. Или свои же захуярят, птички. К примеру, он откатился без команды, его птичка своя же спалила, отработала по нему. Случая три я слышал точно по рации. Как бы такое приветствуется у нашего командования. А, ему проще записать без вести пропавший.
Я не собирался ни в коем случае убивать украинцев, а те зверства, которые они творили, это было непростительно. Вот был бы я там офицером, допустим, я бы, наверное, пристрелил бы всех, <laughs> если смог. Потому что я, ну, для себя на тот момент определил так, что пускай я буду убитым, но убивать никогда не буду. Я просто думал, приеду, сдамся в плен и все на этом. И когда начались э, жертвы среди мирных людей Украины, что это никакая не спецоперация, а просто для меня был, стало очевидным, что э, на стороне российской армии мне делать точно нечего. Когда я уже подписал контракт, э, я связался с представителем, э, ну я тогда не знал, кто именно, ну получается с представителем, э, кто работает в программе «Хочу жить», через Telegram-бот, э, просто в Гугле вбил э, «Хочу жить». Первая ссылка э, и Telegram-бот, предварительная сдача и сдача в плен, ну получается непосредственно, когда ты уже на поле боя.
Після фіксації бою розвідка зе ес у підтвердила, що офіцер, якого ідентифікували на полі бою, входив до складу особливої роти охорони табору в Оленівці. Його ім'я давно фігурувало в закритих списках воєнних злочинів, однак до цього моменту він не з'являвся в відкритому просторі. Потрапивши в котел, він командував групою прориву, але через хаос у ланцюгу командування і відсутність координації його бійці розсипались. Частина загинула під час мінометного обстрілу, решта втекла вглиб лісосмуги. Його самого поранило уламком у груди. Він кричав, вимахував білим прапором, але допомога не прийшла. З боку зе ес у операція тривала менше доби. Ворога зафіксували ще на марші. Після того задіяли артилерію, дрони камікадзе і групи прикриття. На момент контакту з оточеними у середині котла українські сили вже блокували всі потенційні шляхи евакуації, що зробило відхід неможливим. Деякі з окупантів, які здались в полон, розповіли, що перед початком прориву їм обіцяли нагороди і підвищення, проте, за їх словами, командир сам не знав, куди йде, і просто наосліп гнав їх всіх вперед. Тіла загиблих почали вивозити лише через дві доби, коли зона була повністю розмінована. Деякі загинули від втрати крові, бо навіть не мали перев'язочного матеріалу. Техніка, яку лишали, спалена або підірвана. На місці знайдено і особисті записники загиблого офіцера, у яких він вів список прізвищ і задач, пов'язаних з утриманням полонених в Оленівці.
Ці документи вже передано до С Б У і Міжнародного кримінального суду як потенційні докази у справі про воєнні злочини. Цей інцидент став новим маркером морального занепаду російської армії. Навіть найвідданіших режиму кидають в м'ясорубку. Без шансів на повернення. Їхня смерть – це не лише розплата, а й доказ, що кара за злочини може прийти не ззовні, а зсередини, у вигляді повного знецінення людського ресурсу. Офіцери, що колись вирішували долі інших, тепер не здатні врятувати навіть власну. Україна документує кожен такий випадок, бо війна закінчиться, а справедливість має бути вічною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.